О! А в нас зараз буде маленький екскурс по цьому містечку. Ми їдемо зараз на самокаті і будемо легенько знімати. І якщо буде щось цікаве, то я буду коментувати. А якщо ні, то просто будемо знімати. О, якийсь там пес такий почав гавкати. Гов-гов-гов. Страшити нас. Газ, газ. Газ.
А куди зараз?
Прямо, прямо. І наліво.
Так.
Прямо і наліво.
Я не можу.
Я тобі буду казати, коли гальмувати. Гальмуєш, гальмуєш. Газ, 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 газ.
Куди зараз?
Наліво, бач? Там наліво. І погнав. Газу.
Тримайся.
Ух, тут ми пришвидшення даємо миттєве.
Знаєш.
Якийсь вітер трохи дує, ну але вітер нам не страшний. Ми все рівно їдемо далі. Клумби. Опа, дивіться, як вони швидко минають. Клумби з трояндів. Дуже прикольно. Дивіться, ми вже їдемо десь пару, ну, п'ятнадцять секунд і до троянди, троянди. Я думаю, десь так хвилина, ну, може менше. Все в трояндах, вся вулиця в трояндах. Дуже гарно так спроєктовано. Ай, газ, давай!
Тут треба зупинитися.
Чого? Газ, газ, газ.
Бо може виїхати машина.
А, ну, та, а тут не може, бо в мене головній. Давай газ, давай.
Во роз'їхали.
Ну. Давай, давай, газ. А, зараз ми тут такі хатинки, одна, друга. Різні бувають і нові, і старі. Тут магазин місцевий, але він сьогодні закритий, бо сьогодні неділя. Взагалі магазини працюють в неділю тільки до дванадцятої години. Газ.
Куди ми зараз?
Газ, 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 газ.
Куди ми зараз?
А зараз до гори, газ. Не бійся, я буду керувати. Газ. До гори, до гори під'їжджаємо, в таку вуличку заїжджаємо. Так. І ми зараз скоротили трошки шлях. Тут теж така цікава вулиця, тут видно старі такі вже будинки. А тут вже нові, і дивіться, ті квіти знов. Ті квіти всюди. О, хтось грає на фортепіано, так класно. Ми їдемо і музичка грає. О, квіти такі на підвіконниках.
Тут я не вмію.
Газ, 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 не бійся. Помаленьку.
Ти тормози, якщо що.
Добре, я торможу.
Та тормози!
Зараз виїдемо.
Газ. Газ. Газуємо.
Він газує.
Ну, а ми зараз тут мусимо зігнутися, бо тут такі кущі надвисають над плитучки такі, я би сказав. Їдемо, їдемо між ними. О. Їдемо, їдемо, їдемо. О, і тут знову вазони. На паркані причіплені такі горщики, і на них квітки. І тут знову троянди вже помаранчевого кольору. Так, і тут на землі посадили. Доїжджаємо, доїжджаємо, доїжджаємо. Так. Сюди, сюди, сюди. Опа.
Іде так, отак, на бік. Сюди зараз.
І ми вже приїхали. Хопа. Так. Ми зробимо тут паузу і тоді будемо далі спускатися. Так, після маленької перерви ми далі їдемо вуличками цього міста. Спускаємося. Ага, кажу таку церкву. Бо така величезна, такий сонячний годинник. Правда, зараз не показує, бо сонечко вже заходить. І спускаємося. Ага, і газуємо. І їдемо далі вуличками того чудесного маленького містечка на нашому самокаті. Знову такі квіти, так як всюди.
І на Хорватії. Квіти всюди і на Хорватії, запам'ятайте.
Так, хочете подивитися на красу квітів і на кількість, то приїжджайте в Хорватію. Так, а тут велика гора, і ми зараз будемо з нею спускатися. Так, я торможу, пригальмовую. Пригальмовую, пригальмовую. Так, вітер трішки дує, але зато зараз я покажу, як ззаді. О! Тепер знов спереді. І ми відпускаємо тормоз і повний газ. Напевно, вітер шумить, але нічого. То вартує того шуму, щоб подивитися на ту красу.
Тато вартує. <laughs> То все краса. В Хорватії нема містечка де без краси, ні одної е, б- без краси. Вс- Ні одної хати нема, то що немає краси. Все в красі, все.
Так, якщо хата, наприклад, старенька, то там квіти є. І воно вже отут стільки квітів, от ми тільки що. І воно вже по-інакшому дивиться. Всюди покошена травичка.
Так, ми зараз під'їжджаємо до перехрестя, чуть-чуть пригальмуємо.
Машина.
Так, так, так. Давай, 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 швидко, швидко.
Подивись, чи машини нема.
Давай, газ, нема. Поїхали.
Поїхали, поїхали ми, поїхали ми, поїхали ми. Добре, ми їдемо. Тут маркет, ну маркети тут, ясно, що страшні, ну краса тут дуже гарні.
Так. А він закритий, бо сьогодні неділя. Так, ми знову в'їжджаємо знову в цікаву вуличку і знову там квіти будуть. Давай, газ, газ, газ.
На-на-на-на-на.
Газ на нашому електричному самокаті.
Вони ще там сидять.
Давай, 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 давай. Так, тут квіти.
Так, це дуже гарно, друзі. Підписуйтесь на наш канал. Це найкраще, що може бути. Природа у Хорватії. Це найкраще, що може бути і на в нас. Добре, па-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 па, друзі наші.